Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему "Радість на порозі". Розслабтеся. Яка радість на порозі у вас? Зустрінетеся з родичкою своєю, жінкою або з консультанткою, людиною, знайомою, яка вам поможе в чомусь в вирішенні ваших проблем. Яка радість на порозі? Так, що ви дізнаєтеся про завершення всіх ваших випробувань, ви відчуєте, що вам вже на душі стає легше, ви стаєте більш енергійною, стаєте впевненою в собі і в завтрашньому дні. Яка радість на порозі? Дві карти вийшло. Ваше життя йде людина хороша, надійна, друг. Буде знайомство з другом. Надійна, благородна людина, яка з часом ця людина створить з вами сім'ю. Вас чекає розквіт у ваших справах. Ви будете дуже раді, щасливі, що всі ваші справи будуть е, реалізуватися в реальність, що принесуть, які принесуть вам радість, щастя і задоволення собою і своїм життям. Яка радість на порозі? Буде зростання вас у вашій кар'єрі, роботі, ваше життя йде благородство, чистота, зростання вашої сили, інтуїції, успіху у духовному розвитку, і ви будете пожинати Врожай від плодів своєї роботи, творчості, кар'єри. І це вас приведе на перехід на нове життя. Яка радість на порозі? Всі конфлікти з вашого життя, всі невезіння, неудачі, всі відвороти, темні справи, чужий негатив і погані люди вас будуть покидати ваше життя. Угу. Назавжди. Та, всі, які люди, які приносили вам труднощі, перешкоди, невезіння, неудачі, невпевненість, які крали вашу енергію, силу, дари талантів, які крали ваші ресурси, фінанси, це все ті люди, і той негатив вас буде покидати ваше життя. Ваше життя йде успіх у вашій реалізації, самореалізації, роботі, кар'єрі. Хтось отримає признання і здійсниться у вас всі ваші мрії, бажання. Це принесе вам велику радість, щастя. Ви відчуєте себе щасливою людиною. Нехай буде так. Я закриваю свій таророзклад. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Всіх вам благ, благословенного дня!